Сукупно опозиція має більшу підтримку в суспільстві, ніж провладні партії. Можна долучити сюди комуністів, все-таки вони частково опозиційні, як виборець їх вважає, а частково все-таки провладні. І своїми діями вони підтвердили, що все-таки вони провладні.
А з чим пов'язано те, що Кличко все-таки набирає трохи більше, аніж інші опозиціонери?
Більш комфортна, більш нова.
Бо на парламентських виборах його політична сила набрала набагато менше, ніж «Батьківщина» Яценюка.
Так, там був певний момент. Перший технологічний, його виборець не весь дійшов до дільниць. Ми знаємо, що у Кличка, в Удара дуже багато молоді серед електорату.
Тобто нема гарантії, що вони і прийдуть.
Да. І другий був ідеологічний момент. Перед виборами був вибір для Удару, ви там чи там, і вони цей вибір не пройшли до кінця. А ми знаємо точно соціології, що загальна ця підтримка опозиційних партій 50+, це як певна така логіка сосудів сполучених. Вони перетікають постійно один в одний, але загалом лишається цих 50 плюс відсотків. І ми бачимо, що другий тур 50% Кличко якраз їх і демонструє. Так от, перед виборами була невизначеність Удару щодо опозиція вона, влада чи ще щось. І цей виборець вибрав Батьківщину і Свободу. Зараз він може змінити і сказати, що це буде Удар. Завтра щось поміняється. Діло в тому, що після виборів блокування, Удар його ніби так очолив, да, формально, і вони всі втрьох постійно, ми бачимо, що позиціонування, що вони втрьох, пропав цей бар'єр, що Кличко, да, все-таки він вроді би опозиціонер, і до нього повернулася підтримка.
Не опозиціонер.
Завтра вона може качнутися туди-сюди.